Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, планета Земля. Доброго ранку, рідний наш дім. Доброго ранку діткам усім. А сьогодні я вам трішечки розповім про нашу планету. Ви, малята, вже знаєте? Це наша планета. А як називається наша планета? Так, наша планета називається Земля. А яку форму має наша планета? Молодці, малята, форму кулі. Але ця куля така велика, і щоб об'їхати її, потрібно багато-багато місяців. Ось подивіться, що є на нашій землі. У нас є моря, і річки, і ліси. Дітки, подивіться уважно на ці два малюночка. Чи подобаються вам наші ліси та моря? Нічого ви дивного не помічаєте? Захворіла земля, занедужала, в неї жар, то туман, то знобить, сині очі від спеки примружила, все немиле землі, все болить. Так, малята, ситуація не дуже гарна. Засмітили нашу землю. Дітки, а як ви думаєте, звідки береться сміття? Правильно, малята, люди викидають пакети, банки, папір, старі речі. А куди ми з вами кидаємо сміття? Так, ми кидаємо сміття у відро, потім сміття потрапляє в сміттєвий контейнер. Куди вивозять контейнери зі сміттям? Молодці, на смітник. Малята, а як ви гадаєте, якщо не прибирати взагалі сміття, що станеться з нашою планетою? Так, планета буде і надалі хворіти, ми її будемо просто забруднювати. Подивіться, малята, яка велика наша планета. Природа її таїть в собі багато таємниць, славиться своєю красою і в наших з вами руках зберегти її. Малята, я думаю, що ми з вами будемо дбати про нашу природу, оберігати красу нашого краю. А як? Та просто не смітити, прибирати за собою, не робити багато смітників і сортувати сміття. Тож, коли захочеться вам викинути сміття повз урни, згадайте наше заняття. Можливо, і наше місто стане чистіше. А я з вами прощаюся до скорої зустрічі!